Далі коротко про те, що дев'яносто п'ять наших захисників звільнені з російського полону. Це воїни Збройних сил України, Нацгвардії і прикордонники. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, посередником у цьому звільненні виступили Об'єднані Арабські Емірати.
І минулий обмін відбувся двадцять п'ятого червня. Тоді визволили з неволі дев'яносто оборонців. Серед них воїни Нацгвардії, В М С, армії, тероборонці, прикордонники, ті, хто були на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому, Луганському напрямках. Зокрема, вдалося повернути п'ятдесят дев'ять оборонців Маріуполя, з них п'ятдесят два бійці, що вийшли з Азовсталі. Посередником минулого обміну, як і теперішнього, були Об'єднані Арабські Емірати.
Попередній п'ятдесят третій обмін військовополоненими з Ерефією став першим після проведення саміту миру в Швейцарії. В рамках цього обміну повернулося п'ятдесят два захисники Азовсталі, але бійців бригади «Азов» серед них не було. Я нагадаю, що під час обміну полоненими тридцять першого травня також не було нікого з військових азовців, які вийшли за наказом в полон понад два роки тому з Азовсталі. Бійців бригади не міняють більше року.
Держава робить все, щоб забрати всі, зібрати всі можливі дані про наших військових у полоні. Про це раніше заявив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Ну і нагадаємо, що напередодні видання Bloomberg анонсувало великий обмін полоненими між Росією та Україною. І от сьогодні він відбувся. дев'яносто п'ять наших оборонців, наших героїв повернулися додому. Це дуже цінно.